Багато в коментарях Ірішу просили, ну, показати оці болота, ну, якось так більш подробно. Ну, я не хочу, щоб вона тут лазила, бо тут, друзі, реально небезпечно. От взяв таку палицю і трошки походимо. От. Це тільки початок, бачите, цього болота. Тобто тут під травою, всюди, ну, ось така, нужно дуже обережно ходити. О, бачите, як провалюється. І це тільки початок, повторюсь. Отам, де поле. Ну, зараз підійдемо туди ближче. Покажу вам. Місцеві, ті, що збирають тут ягоду, от і знають проходи тут, а ми не знаємо. Тому так все чвакає під ногами. Ого, отак от я палицею б'ю, аж все дружить під ногами. Бачите, ось, ось цієї ягоди дуже багато тут. Ну, от місцеві за неї і ходять. Далечко, друзі, я заходити не буду, бо не знаю цих місць. Бачите як. Дуже небезпечно. О, гляньте. О, як палиця ушла. Бачите, от наскільки. Вже по коліно. Ну. У. Красиво, але небезпечно. Ці болота тягнуться на декілька кілометрів. Думаю, що десь там можна і з головою уйти. Зараз треба якось вийти звідси. Зайти зайшов, але ого, бачите як пружина все. Залишилось десь метрів двадцять. Там воно табличка є. Я зараз підійду поближче, то покажу вам. Ну, дуже обережно треба. О, як. Ще трошки. Ось ця табличка. Кому цікаво, ставте на паузу і почитайте.
Розділено на квартали все, бачите. Болото лісак. Через неї проходить річка Свіча чи що, ось тут бачите. Все, піду до машини, але... О, о, бачите, яка глибина. Ну, тут. Ух ти! Ой, сапог затягує. Ну тут, бачите, тут яма. Надо обійти якось з цієї сторони. Ану. О, тут теж. Та що ж таке? От. Показав вам тепер. Не знаю, як вибратися. Треба шукати такі кочки тверді. О, і по них ходити. О, бачите як. Тут, о, ось сюди. Ну, якось так. Місце небезпечне, друзі.